Кіровоградський слідчий ізолятор влаштував день відкритих дверей для всіх охочих. Побачити умови проживання та поспілкуватися з ув'язненими цього разу прийшло вдвічі більше рідних та журналістів, ніж торік. Екскурсія ізолятором тривала близько півтори години. Що показувала, розкаже Ольга Склярук.
Ознайомлення розпочали з історії. Кіровоградське СІЗО – одне з найстаріших в Україні, збудоване у тисяча дев'ятсот восьмому році.
Праздновали мы столетие его, э, проводятся ремонты. Это уже здание как бы архи- э, старой постройки, архитектурное здание. Э, В Украине насчитывается порядка семи или восьми э, следственных изоляторов, которые уже за сто год.
Першою показують кухню. Ось тут готують їжу для майже семисот ув'язнених. У день на одну особу держава виділяє близько десяти гривень. Хворі на туберкульоз харчуються посилено – п'ять разів на день на двадцять шість гривень.
Кашу там ячневая, пшеничная, кукурузная. И на диету еще у нас есть манка, которой люди болеют туберкулезом и те, что находятся в санчасти. Утром мы даем им тушенку, в обед у нас идет кури. Мясо поступает все централизованно с Киева. Э, Трехразовое питание, утром каша, хлеб, чай, сахар. В обед первое, второе, плюс салаты, капуста или идут овощи.
Те, що ув'язнені тут не скаржаться на харчування, підтверджують і їх рідні.
Син знаходиться, не скаржиться, все добре. Їжа добра, все його влаштовує.
Далі ведуть у кімнату матері й дитини. Тут повністю обладнана кухня, є душ, меблі. За останні три роки в СІЗО народилося четверо малюків. Нині кімната пустує.
Здесь полностью все необходимое, то, что нужно для ребенка. То есть и вещи есть для ребенка, и зимние, и теплые вещи, и коляска есть. Ну, полностью все, что нужно для ребенка. Когда <clears throat> была у нас мамочка с ребенком, то есть, естественно, мы и доставали детское питание, и благодійные организации нам помогали в этом.
А це вже медична частина. Ув'язнені хворі тут можуть перебувати не більше трьох тижнів. Для їх лікування медпрепаратів достатньо. Є також флюорографічне та рентген-обладнання.
На сегодняшний день централизованно получаем для тубольных препараты с Киева. Всеми препаратами мы обеспечены. Вот. На сегодняшний день у нас находится двадцать пять человек в инфекционном изоляторе, тублок так называемый, и три человека на Лесовой поляне. Это люди, которые, ну, с такими э, формами туберкулеза.
Показали і режимний корпус номер два. Ось тут проживають ув'язнені. Камери більше схожі на звичайні кімнати. Ув'язнені на умови не нарікають.
Перебуваю я тут два роки, нарікань нема, відносяться до нас дуже добре, на прохання відгукуються.
На другому поверсі цього корпусу утримуються неповнолітні ув'язнені. Нині їх тринадцять і всі очікують судових рішень. Проживають ось в таких кімнатах. На цьому поверсі працює і школа.
Режим дня у нас повністю так, як і во всіх школах. У нас є завірена освітня школа. шістнадцятого числа у нас був останній екзамен. Кожен день приходять учителя, Всі уроки у нас преподаються. Так же само ми не ущемляємо ні в чому. Помимо цього є прогулянка, помимо цього у нас є виховні години. Ми намагаємося створити все, щоб було як вдома.
Пані Наталя – мама одного з неповнолітніх, що тут утримується. Жінка прийшла на день відкритих дверей, аби побачити умови, в яких живе її син.
Дуже хвилююся, дуже переживаю, що як він тут, як в нього здоров'я тут, чим він питається. Ну, вроде смотрю, вроде бы ничего, вроде настроение у него хорошее. Условия хорошие, очень хорошие. Я не ожидала, конечно, думала хуже намного.
Також ув'язнені можуть відвідувати молитовну кімнату та спортзал. Умови перебування ув'язнених оцінили учасники відкритих дверей.
После того, как мы были первый раз, мы увидели те условия, которые были в стадии ремонта на сегодняшний день. Это не просто ремонт, это более чем удовлетворительный ремонт. Вы сами прекрасно видите, что родители, родственники, близкие, желающие попасть, свободно имеют доступ. Э, Пожалуйста, идет администрация навстречу, а это то, что необходимо.
Ольга Склірук, Анатолій Басистий. День за днем.